Ого, що ми знайшли сьогодні. Ну що, Ванька, погнали опять коріння лопушка наковиряємо, да?
Знов на нашому улюбленому місці.
Ну да, треба ж. Треба ж щось наковиряти. Бо ми постійно ковиряємо, ковиряємо.
А в итоге.
Да. А в итоге не можемо викопати довгий корінь, да?
Тільки ж дуже землю не розкидай, щоб потім зарити його.
Бля, якась чи шиферина, чи що.
Чо, блядь? Та що хочеш може бути.
Ти диви, якась тряпка.
Що там? Та ну ти що?
Йоп.
Йоп.
Глянь.
А що то?
А хто зна.
Єбать. Ніхера собі. Чуєш, а мо...
Диви.
А не стрьомно розвертати його?
Та я що мені бояться? Воно гниле, глянь.
Да.
Скільки воно вже год тут лежить.
Йо. Що воно таке, блядь?
Не знаю, ну гнила тряпка.
Бля, прикинь, там золото.
Ха, ото тобі накопали коріння лопуха, да?
Ага, єба, гля, чавунчики. Єбать.
Не ругайся.
Ой.
Терпи.
Та не можу.
Ха, глянь, яка двіжуха.
Ой, бля, шо? Ого.
Ого.
От. Ні, ну це серйозно.
Глянь, яка... А, сука, вколовся.
Ух ти. Так, все.
Як думаєш, хоч не перчина?
Та не дай Бог, ти що.
Де часи якісь в позолочених корпусах. Ложки.
Ні, ну це як.
Аж руки трусяться, ти поняв?
Та я бачу.
<laughs> Оце копанули.
Ого.
А що тут?
Не знаю. О, щось звук хороший.
А це ми, мабуть, розгорнемо в машині, да?
Та, наверное, да. Що ж, за нами ніхто не слідить.
Чуєш? А що ми вже з цим лопухом будемо далі займатися чи ні?
Та, наверное, не знаю. <laughs> Щось в мене нема вже бажання.
Чи... Та щас, там в мене є бажання, може, може тут що є іще?
Ні, давай докопаємо, давай докопаємо. Да. Це капець. Ні, ну ви бачили такі. Ого.
Воно, бачиш, воно, виходить, тут якийсь заброшений город чи що воно. Та не крути камерою, бо.
Та тут чи хат, тут чи хата була, чи що воно таке.
Ну да.
Воно переорали його, де і все.
Ну, ти бачив ложки совєт, ну радянські.
Грейдером. Радянське, да.
Угу.
Блін, ну.
Бля, хочеться подивитися, що там торохтить.
<laughs> Капець.
І вам хочеться подивитися, що там торохтить. Ні, Ванька, походу тут.
Ні?
М-м.
Нема нічого більше. Чо, а ми...
Ну я не бачу.
Я хто знає.
Ну, хотілося б, звісно.
Щось викопати. Ну,
Ну да, щось цікаве. Та, що, щось каже.
мабуть, хватить, да?
Уже викопав, каже, щось. Може, зараз заробимо ще щось.
Так що, бачиш, короче, копать коріння лопуха, оказується, не вся суть заключається викопати корінь лопуха, да?
Диви, і корінь викопався <laughs> чітко.
Так глянь, який козирний.
Да, це вообще бомба.
Все, отак одрубали. Так, саме головне, знаєте що? Не забувайте загортати після себе ями.
Ну да.
Навіть якщо у вас вийшло викопати щось цінне, чи коріння лопуха ви копаєте, чи ви копаєте з металошукачем,
Та давай, пішли вже дивитися, що там.
немає значення. Усе треба закопати якісно, правда ж?
Да. Після себе треба, щоб був порядок.
Пішли глянемо. Щас в машині розстелимо.
Пішли вже дивитися, бо в мене вже тіпає вже всього.
Пішли, та давай трошки поспілкуємося на тему, е, що ми можемо. А, лікарські трави, які ми заготовляємо, давай, може, перечислимо, да?
Ти вже забув, про що ти хочеш, хотів сказати.
<laughs> Та на емоції.
Та ну да.
Диви, який стан, до речі, чавунчика.
Ні, чавунчик стан ще й непоганий.
Не б корозія навіть не з'їла.
Ну да.
Цікаво б чому. Можливо, ви знаєте, чому цей чавунчик не з'їла корозія? Поділіться з нами в коментарях.
Ну да, цікаво.
А лікарські трави, які ми купуємо на сьогоднішній день, це цвіт липи, цвіт бузини, коріння лопуха, коріння кропиви, коріння кульбаби. Що там ще, деревій, да?
Деревій.
Бля, поки копав, захекався, зараз напишуть, ти захекався не того, що копав.
За...
Ну, я й сам знаю чого. Можете не коментувати. До речі, можна зараз показати, що ми сьогодні взагалі наковиряли, да?
Да, за цілий день. Їздили, ковиряли, в итоге наковиряли щось. Ні, ну ти, ков...
Поки,
ти ковирнув непогано, я тобі так скажу.
глянь, поки ковиряли, ой, їздили, відоси знімали, глянь, скільки всього знайшли просто в посадки. Щось в посадки, щось так.
Щось виковиряли.
Дерев'яна собирали, да, трошки. Липи. <laughs> Везем додому.
Але ж додому не вези тільки його.
Ні, деревій можна, то е, польові квіти не можна.
А.
Так, саме цікаво.
Та давай же ж вже, блін.
Давай з тим ми ложечки ми подивились. А що ж тут у нас?
Так, а там якісь козирні ложечки.
А козирних там ем ен це. Ну, можливо, в той період для людини це були й козирні. О, диви.
А в яку ціну ті? О.
Бля.
Ту, блядь!
<laughs>
Ой, вибачте, будь ласка.
Не гни. Коротше, ні. Не такі ми, не такі ми фартові, як хотілося б.
Мільйонерами не стать.
Ну, можливо, хтось думав про завтрашній день і трошечки. Да.
Запасся, але.
Ну нічого. Зато дивися, ці ось штуковини, в принципі, прикольні.
А все, од... а все одно приємно.
Якась брошка прикольна, можливо, вона з благородного металу, в чому я, звісно, сумніваюсь.
Можливо.
Диви годинники.
Годинники якісь цікаві.
Ну це ж не старі.
Ні?
М-м, це ж недавно. По суті, що ж їм тут? Радянський період, причому пізна радянщина. Хто його знає. І ложки.
Ні, ну знахідка цікава така.
Ложка це, мабуть, звичайна латунь. Це може позолота, а може, а може просто латунина, хоча видно. Ну, суть питання, що дивіться, лікарські трави заготовлювати, оказується, дуже корисно.
Корисно.
Да, тому що ви можете <laughs> знайти стільки всяких приколюх. Ми це просто їздили, знімали відео, щось копали, щось шукали, щось знімали, знімали просто е, про злакові культури, про олійні культури. Ми ж також і зерно купуємо, правда ж?
Ну да.
Не тільки кольорові метали. І суть питання. Нормальна знахідка. Дякую, що додивились це відео. Звичайно, воно було постановочне, але ж нам треба якось привлікти вашу увагу. Вибачайте, можливо, хтось з захватом дивився, можливо, хтось від початку зрозумів, що це лівак. Ну, нічого не зробиш, лівак то і лівак. Приходиться на все йти для, тільки для того, щоб привабити вашу увагу. А суть питання, що лікарські рослини, звичайно, ми заготовлюємо, метали ми купуємо, е- пшеничку, сою, соняшник, е- кукурудзу, що там іще ми? Ячмінь також можете нам пропонувати. І з цим ми працюємо. Ми працюємо з усім, з чим можемо працювати завдяки своїй медійності, завдяки тому, що ми, е, вірніше, я зробив своє обличчя, да, якому ви довіряєте.
Ну да.
Отак от ми і працюємо. Так що дякую, що подивились це відео до кінця. Ми старались, радий, що вам було з нами весело і приємно. А також чекаю на ваші посилочки.